Олександр Барабаш та Тимофій Шевченко представляють до вашої уваги проєкт «Популяризація дбайливого ставлення до навколишнього середовища серед дітей молодшого шкільного та дошкільного віку через створення серії мультфільмів і відеороликів на екологічну тематику». Проблема взаємодії людського суспільства та біосфери стала однією з головних проблем сучасності. Технологічне навантаження на природне середовище вже досягло рівня, загрозливого для здоров'я людини та існування безпечного довкілля. Актуальність проєкту полягає в тому, що в наш час потрібно не тільки практичними діями покращувати стан довкілля, а й інформувати людство про саму суть проблеми та ймовірні рішення проблем. Багато людей, науковців та просто небайдужих, але дорослих, вже переймаються проблемами навколишнього середовища. Та саме молодь є агентами змін, тому метою проєкту є привернення уваги суспільства до наявних проблем у сфері охорони довкілля, популяризації екологічного способу життя, формування екологічної свідомості та культури. А завдання нашого проєкту через найпростіший та водночас найдієвіший шлях з самого дитинства щеплювати людству екологічні навички. Бо зараз, за власними спостереженнями, ми можемо зробити висновок, що багато інформації діти черпають не з бесід з батьками, не на уроках, а через перегляд відео на різних каналах. Тому ми вирішили розглянути ідею по створенню мультсеріалу для малечі, де в кожній серії ми розкажемо про екологічні проблеми та шляхи їх вирішування. Наприклад, перша серія «Зміна клімату» саме розкриває цю тему в процесі створення, друга серія про шкоду, яку наносять люди довкіллю, спалюючи опале листя. Наступні серії будуть розповідати, що саме людина може зробити, щоб покращити екологію, та покажемо власний приклад за допомогою мультів та відеороликів, що вже зробили ми. А саме, ми дійсно маємо робочий готовий проєкт по створенню та роботі біореактора та проєкт по раціональному використанню прісної води у побуті. А найголовніше, як на смітті та відходах заощаджити родинний бюджет та навчити сортувати сміття та компостувати. Також з командою однодумців в реальності ми працюємо над проєктом, як із використаних зошитів робити папір для творчості та одноразові пакети для покупок або для пакування подарунків, та над проєктом, як покращити становище Куяльницького лиману. І всі наші проєкти ми перекладемо на короткі ролики та зробимо інформаційно-пізнавальне відео або мультики, або з допомогою лялькового театру. Наразі зараз у процесі створення серії про сортування сміття, необхідність сортування та як вірно це робити, про поганий вплив пластику на довкілля та шляхи переробки пластикових відходів, про необхідність берегти ліс та папір і його переробку у домашніх умовах, про біореактори та як його побудувати у себе вдома, про необхідність берегти прісну воду та як це зробити власноруч тощо. Для реалізації нашої ідеї ми вчимося складати анімаційне відео у програмах Adobe Animate, але без оплати за підписку неможливо створити все, що плануємо. Також Blender. Але вона достатньо важка та більш підходить, але вже для професіоналів. Хоча великим плюсом є те, що можна працювати майже безкоштовно. Та Pencil 2D Animation, але картинка поки що виходить не зовсім цікава.
А поки ми опановуємо навички створювати мультики в спеціальних програмах, нам доводиться монтувати звичайні відео з додаванням анімованих футажей в програмі Sony Vegas Pro. Озвучувати їх та для того, щоб доносити інформацію, вже створили YouTube канал під назвою «Клімат та ти» з гаслом «Клімат змінюється, змінись і ти», де будемо постійно викладати нові серії мультиків та різні відео з екотем. А фішкою стане те, що відео будуть дублюватися на трьох мовах – українською, російською та англійською, для того, щоб якомога більше дітей змогли почути та зрозуміти про екологічні проблеми та що саме можна зробити для покращення навколишнього середовища. Висновки, які можна зробити по даному проєкту, це те, що в будь-якому віці, не пізно та не рано, дбайливо ставитися до навколишнього середовища і вкрай необхідно не тільки розуміти та знати о проблемах, а і знаходити шляхи вирішення проблем. До речі, думка кожної людини може стати саме вирішенням однієї з проблем, тому саме зручно буде аналізувати та створювати нові проекти, використовуючи коментарі під кожним відео на нашому каналі. Отже, ми поставили собі за мету виховати культуру поводження з відходами, сформувати відповідальне ставлення дітей і підлітків до збирання і сортування побутових відходів. На нескладних прикладах покажемо, яким чином можна зберегти і не тільки природні ресурси, а й родинний бюджет. Та найцікавіше, як на смітті можна заробити кошти. Наш проект спрямовано на те, щоб показати дійсність екологічної проблеми забруднення навколишнього середовища та інформаційні заклики для її вирішення. Він формує модель екологічної поведінки в повсякденному житті в інтерактивній формі, прищеплюються нові стереотипи поведінки відповідального споживача, елементи дії в кожній оселі, що допоможуть зберегти ресурси, заощадити власні кошти.